Всім привіт! З вами Електромотор. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Всі, мабуть, задались питанням, коли побачили, коли є такий от, це інвертор Чемпіон, пікова потужність п'ять і п'ять кіловата, робоча чотири кіловата. Заводиться з допомогою електрозапуска, є ручний запуск, а от пульт. Добре, що така от длинна видвижна ручечка, друзі. О, дивіться, як убирається. Просто супер. І чого ж я його так виставив, друзі? Як довольно часто я говорив, читайте керівництво по експлуатації. Багато хто, купивши генератор, залив все, що необхідне, і запускає. А інструкції не читає. От по ці модельки. Тобто е, більш такі мощні моделі генераторів інверторних, а також обичних генераторів. Дізеля, звертайте увагу, тому що є, так би сказати, транспортировочні упори. В кожних е, виробників вони різного кольору. В даному случаї в чемпіона, там, де побачили помаранчевий колір, зверніть увагу. Ми під низ обично не заглядуємо, дивимося зверху. А знизу я зараз постараюсь показати, там є крепежі транспортировочні помаранчевого кольору, які треба викручувати і убирати для того, щоб ваш, в даному случаї, інвертор працював так, як потрібно, тому що упори, зрозуміло, не дають амортизації двигуна. Так, друзі, показую. Дуже неудобно, через що так виставив я його, щоб добратися. Он, як бачимо, он помаранчеві, друзі, пластини, бачите, які треба викручувати. І чому потрібно читати керівництво по експлуатації. Звертайте, будь ласка, увагу. І тоді Той інвертор, який купили, буде надійно працювати, тому що ми деколи не виконуємо те, що просить зробити виробник. А тоді і виходить негаразди. Всім мирного неба, друзі. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber, читайте керівництво по експлуатації. І у вас все буде добре. Всім мирного неба, гарних покупок. Шукаємо дві-три минути, читаємо, а потім запускаємо. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.